Audi e-tron п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат батарейка. В кольорі Manhattan Grey, сірий металік. З Європи офіційний, привезений в самому кінці тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, поставлено на облік. Порт C C S, C C S два підтримує швидкісну та трифазний від змінного струму. До ста шістдесяти кіловат заряджається від C C S два і до один, до одинадцяти кіловат на годину від змінного. Зарядний пристрій присутній з усіма перехідниками. Гума зимова, це вже ми купили, е, в Україні. Continental WinterContact T S вісімсот сімдесят P та майже нова літня Pirelli, яка була з машиною. Також, е, оформили на один рік страховку і поставили на облік, щоб ви не сплачували П Д В. Авто купувалось на аукціоні. Е, перша реєстрація кінець грудня двадцятого року, тобто модельний двадцять перший вже з новою мультимедіа міп три. Присутній ключ має Audi. Це означає, що ви можете управляти автомобілем з телефона, пічкою, ну там набагато функцій, а також дивитися всю інформацію з канши-, по каншині. Е, додатково було куплено килимки оригінальні, повний комплект зимові, літні теж є в комплекті. Так як погода не дозволяє, то ще навіть і не мили. Ви його бачите, як ви, як ми його купили. Ну, тільки додалося пару опцій, які ми вже тут придбали. Зараз вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Авто охайне, як самі бачите, навіть без підготовки виглядає добре. Підлокітничок є з нішею. Нагадую, є пневмо, є дотяжка кришки багажника. Це в усіх e-тронах. Такі опції присутні. Але батарейка тут велика, це саме головне. Зарядний пристрій оригінальний. І ось перехіднички. Жилети відбивні, аптечка, шторка і повний набір автомобіліста. Зараз відкрию капот, покажу.
Гарантія підтримується по всій Європі та в Україні. Т О пройдено там через три, три чи чотири тисячі наступне. І у вас гарантія на батарейку до, до кінця двадцять, е, двадцять восьмого року. До, до кінця. Або сто шістдесят тисяч кілометрів. Ось повний комплект, органайзер. Авто не, не бите, там, не фарбоване, повністю ціле, по старій ціні. Спішіть. А якщо хочете гарне, гарний ітрончик, то він в Києві по наявності. Перереєстрація, можливо, через Дію, швиденько. Ось тут от є нюанс на по губі. Її просто треба замінити. Це накладка. Так, все, все ціле. Накладку, ну, ми скинемо або, і, або самі замінимо. Так що наші контакти, звертайтесь. Чекаємо на вас.